Його не розуміли. Дехто каже, він випереджував свій час. Та ні. Він час, в якому жив, рухав, двигав. За собою кликав і перед собою навіть смиренно допускав інших. Ідіть через книгу, через слово, укріпляйтеся у вірі і за собою ведіть тих, кого вам довірив Господь. Великі перипетії саме через цей гріховий, людський, тимчасовий, нерозумний суд пройшли не тільки за життя блаженної пам'яті діякона Йоанна, але і після його упокоєння. Часи і Господня ласка хай ці дні і ці події судить своїм великим судом. Нам, дорогі брати і сестри, нам, отці і дорогі владики, нашому поколінню випала і ласка, і честь, але найбільше Господь дав нам можливість сьогодні в цей день належним чином, молитвою, сподіваємося уже до вічного і правдивого суду, відправити і довірити святій землі останки блаженої пам'яті священнодиякона Йоанна Федоровича. Ми сповняємо цю місію, і я дякую вам, високопреосвященні владики, вам, отці, що ви в наш Успенський храм сьогодні увійшли. Дякую громаді Львова, дякую людям неспокійним, які також причинилися до того, що сьогодні звершилося це велике святе дійство. Багато бачу в нашому храмі видатних львів'ян, які люблять своє місто, які поціновують історію нашого народу, поціновуючи, борються, щоби правда віків торжествувала. Великий поклін тим, хто причинився до того, щоб ми сьогодні створили, довершили велику правду. Вічна пам'ять, мирне упокоєння блаженої пам'яті священнодиякону Йоанну. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Смертний.
Нас, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісус розрішив захований, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдино чисте непорочна Діво, що Богом мене породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимо за вічний спокій душі спочилого, повік незабутнього священного диякона Іоанна, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Гравер, інженер, ливарник. Помер у Львові п'ятнадцятого грудня тисяча п'ятсот вісімдесят третього року, чотириста тридцять один років тому. Невідоме його походження і точна дата народження, але знане те, що видрукував в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році в Москві свою першу книгу «Апостол». Існує припущення, що друкарі він та Петро Мстиславець втекли з Москви від переслідування, бо нова техніка друкарства створила конкуренцію московським переписувачам книг. Після певних мандрівок країнами у вересні тисяча п'ятсот сімдесят другого року переїхав до Львова, де у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році уклав і надрукував перший східнослов'янський посібник «Буквар». Розвивав талант, яким обдарував його Господь. Не сидів на місці, переїхав у місто Острог у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році, де надрукував спільно з своїм сином Псалтир і Новий Заповіт, згодом слов'янську Біблію, названою Острозькою. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році був вже у Львові, але не міг відновити друкарні. Взявся відливати гармати на замовлення короля. Відомо, що він опублікував найдавніші пам'ятки слов'янської літератури. Багато мандрував. У тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році відвідав Краків та Відень, де показував імператорові Рудольфу Першому Свій винахід – багатоствольну гармату зі змінними стволами. Іван Федоров мав великий творчий доробок, що відноситься до різних літературних друкувань. Помер п'ятнадцятого грудня тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році у Львові та був похований у монастирі святого Онуфрія. Поховання в монастирі означало велику повагу до нього, його таланту, людяності і віри. На надгробку Івана Федоровича Федорова було зроблено напис «Іван Федорович, Москвитин, друкар, котрий своїм старанням друкарство небувало обновив».